Ви це бачили? Тепер легенди Марселя підходять до Малиновського, щоб підписати футболку. Джибріль Сіссе, кумир марсельської публіки, тридцять сім голів за клуб, збірна Франції і, звичайно, зйомки у «Таксі чотири», фанат Малиновського. Ще пак! Українець вибив з кубка самого капітана чемпіонів світу. Українець ударом з лівої виводить Марсель у чвертьфінал Кубка Франції. Мессі, Неймар та компанія поза конкуренцією. Ви тільки подивіться на цю радість Руслана. Ще один топ-поєдинок від українця. Поки ви радієте успіхам нашого земляка, я хочу вам нагадати про наших партнерів. Заряджайте на перемогу разом з Паріматч, а як показує практика, перемагають українці. Ще одна розбита надія Лео Мессі. Аргентинець після тріумфу на Ч С хотів і виграти Кубок Франції, щоб стати абсолютним переможцем всіх турнірів, у яких він брав участь. Але ж цей Руслан Малиновський. Хто ж знав, що саме постріл українця позбавить Мессі можливості здобути останній, поки недосяжний трофей. Малиновський на вихід у чвертьфінал висловився дуже коротко. Цитата. «Щасливий за себе, за команду та за неймовірних уболівальників». Кінець цитати. Оцініть прізвища, які забивали в цьому матчі до Руслана. Алексіс Санчес за Марсель, Серхіо Рамос за П С Ж. А потім українець потужним ударом зробив два один. Марсель кайфує. Ненависний історично, а надто після приходу шейхів П С Ж позаду. Ну а для Малиновського другий гол у другому матчі поспіль. Відомий італійський журналіст Фабріціо Романо на гол Малиновського відреагував одним реченням. Варто пам'ятати, що Олімпік Марсель щойно заплатив десять мільйонів євро плюс три за Руслана Малиновського. Велодром просто божеволіє. Марсель у рівному двобої виходить переможцем. Для Малиновського це особлива перемога. Руслан не вперше у своїй кар'єрі зустрічається із П С Ж. У ковідний сезон дев'ятнадцять двадцять, будучи гравцем Аталанти, українець протистояв французам у чвертьфіналі Л Ч. Тоді пізні голи Маркіньоса та Чупомотінга дозволили з аналогічним рахунком два один перемогти парижанам. Цього разу все інакше. Реакція Малиновського проста і зрозуміла. Дуже потужні матчі проводить Малиновський останнім часом у Франції. Як думаєте, знайшов свою команду? На шляху до Кубка із справжніх конкурентів залишається один Ліон, інші суперники – це або середнячки Ліги один, або ж взагалі колективи із нижчого дивізіону. Ну що, Марсель фаворит?
Інший українець Андрій Лунін теж має чим похвалитися. Мадридський Реал вийшов у фінал клубного чемпіонату світу, а наш голкіпер впевнено провів повний поєдинок. Напевно, виграний вухатий Кубок чемпіонів з королівським клубом не робить Луніна щасливим на всі сто. У тому сезоні він не зіграв жодного матчу у Лізі чемпіонів. Найбільша заслуга того, що Реал грає на клубному чемпіонаті світу, безсумнівно, Тібо Куртуа. Саме бельгієць став найкращим голкіпером минулого сезону, а його сейви дозволили Реалу вкотре виграти євротурнір. Не дивно, що й на цьому турнірі тренери Реала розраховували на Тібо. Правда, трішки фарту для Луніна, і він знову перший номер у Реалі. Куртуа поза заявкою на цей турнір. Лунін – основний голкіпер на півфінал. Щоденні тренування, сейви різного характеру і бажання добре зіграти. Андрій Лунін готовий до матчу. Суперник – єгипетський Аль-Ахлі. У статусі фаворита, хоча й без лідера команди Каріма Бензема, Реал виходив на цей матч. Як підсумок, розгромні чотири один. На забиті м'ячі Вінісіуса, Вальверде, Родріго і Арібаса єгиптяни відповіли реалізованим пенальті Малула. Тепер на Реал чекає черговий фінал у їхній історії. А для Андрія Луніна це матч всього життя у мадридському клубі. Серйозний фінал і у старті, та ще й на свій день народження. Вже у суботу, одинадцятого лютого, на Луніна і компанію очікує фінал, суперник аравійський Аль-Хіляль, початок о двадцять першій нуль нуль. А зараз новини з юнацької ліги УЄФА. Львівський рух крокує в одну восьму фіналу. Львів'яни зустрічалися із міланським Інтером. Поєдинок однієї з шістнадцятої найпрестижнішого юнацького турніру Європи. Попри статус аутсайдера, українська команда забила першою. Сергій Панченко вразив ворота суперника. У другому таймі італійці зуміли зрівняти рахунок і перевести поєдинок у серію після матчевих ударів. Коуч Руха Віталій Пономарьов робить заміну голкіперів, і тренерський задум спрацьовує. Львів'яни перемагають Інтер чотири три у цій серії і проходять далі. Могла пройти ще одна українська команда. Донецький «Шахтар» на цій же стадії змагався з командою «Хайдук Спліт». Справа йшла до логічних нуль нуль і серії пенальті. Але наприкінці поєдинку п'ятнадцятирічний Лука Вушкович забив єдиний м'яч у матчі і вибив гірників з турніру. Друзі, ось таким вийшов випуск про футбольних новин. Якщо ви теж раді успіхам наших хлопців за кордоном, з вас лайк. А ще можете повангувати і написати, чи зможе Руслан Малиновський забити і в третьому матчі поспіль. Суперник Клермон. Пишіть.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПРОФУТБОЛ Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.